Сьогодні хочу розглянути карту Вінсента ван Гога, подивитися, які планети вплинули на його вибір техніки, жанру, чому він малював саме ті об'єкти. Тож почнемо. Точка, яка сходила над горизонтом під час його народження, знаходиться у Раці. Головна планета тут місяць. Місяць у Вінсента ван Гога знаходиться у шостому будинку, у Стрільці. До того ж у поєднанні з Юпітером в сильній позиції, бо Юпітер – це планета Стрільця. Яка, можливо, тут була тематика? Тут можлива тематика малювання жінок, своїх жінок, матері, якихось близьких жінок до роду. Також, можливо, пейзажі, тому що місяць відповідає за природу, і рак також тема природи, води, батьківщини. У поєднанні з Юпітером це, можливо, батьківщина, яка не є його рідною. Можливо, переїхав з того місця, де народився, і там малював місцевість, об'єкти цієї місцевості, природу цієї місцевості і людей. Можемо сказати, що іноді, можливо, ці об'єкти не подобались, але з точки зору розширення кругозору і майстерності, бо будинок, шостий будинок – це напрацювання своєї майстерності постійно в труді, в якоїсь рутині, повторення одних і та самих дій, або, можливо, в підмастер'ї. З іншої сторони, якщо він робив те, що йому подобалось, це могла бути критика від людей або від вчителів, або від наставників, яких він шанував. Ось. Або, можливо, сам міг обесцінювати свої труди і свій напрямок діяльності. Сонце. Сонце в нього знаходиться в Овні, це поштовх до початку творчості, ініціатива цієї творчості, бажання творити тут і зараз, але є такі недоліки, що дуже важко втриматись на одній тій самій темі, на, на меті своїй. Але можемо сказати, що сонце тут знаходиться як найвища точка в натальній карті, в екзальтованому стані, тобто доволі таки сильній позиції. І якщо ми розглянемо, що ця точка символізує, вона символізує творчість, хобі, дітей. Картини – це також свого роду діти, радість, якісь процеси, що приносять задоволення, а також його самого. Точно він міг малювати себе. Ну, ми знаємо, що є автопортрети, бо сонце – це також і символ його самого. За який будинок відповідає сонце? За другий. Тобто в пріоритеті, щоб цей процес його творіння, щоб вони приносили йому дохід. Навпаки, він міг багато витрачати своїх коштів і ресурсів саме на досягнення своєї найвищої цілі в кар'єрі. Що він міг малювати, як сонце в Овні? Овен – це твари, знак тварини, тобто міг малювати тварин, міг малювати чоловіків, бо це також символі, символіка чоловічі. Себе, як я казала, себе міг малювати, міг малювати, або міг малювати дуже багато швидких робіт, які треба зробити за короткий проміжок часу і закінчити одразу. Бо, як я казала, Овен, йому дуже важко концентруватися на довготривалій цілі, йому краще зробити такий забіг короткий, зробити тут і зараз. Венера знаходиться, Венера і Марс знаходяться у нього в рибах, теж в десятому будинку. Риби – це символіка Тематика така, знаєте, духовна, можливо, з направленням релігія і Бог, також якісь незрозумілі символи, підсвідомі символи, сни, загадки країни, які не є батьківщиною, як показник Венера, Марс, жінки-чоловіки, але іноземці. Для нього, ну, мається на увазі не рідні за батьківщиною люди або іновірці. Це могли бути як і високодуховні люди, так і люди, які знаходяться на, на низу, ну, тобто, наприклад, зловживання, проституція. Знаємо, що в нього була така, таке бажання врятувати жінку, жінку, яка займалася саме діяльністю проститутки. Меркурій у нього також у Вовні, всі його думки і знання, всі на поготові розвитку і проштовхування себе у кар'єрі. Це також робота руками, всі гендерні планети знаходяться в нього в десятому будинку, тобто він стовідсотково малював людей. Десятий будинок у нас починається в рибах, то тяжіння до природи, людей. Якщо ми подивимось на його техніку, то тут вплив очевидний риб, тому що в його картинах не вистачає такої, знаєте, чіткості якоїсь організації, чіткої. Ця організація скоріше така інтуїтивна, заснована на хвилях, якихось водних моментах. Ну і кольори також тут в основному сині, через палітру синього кольору все проходить. Ну, хоча є і стрільцівські такі кольори, жовто-гарячі, жовті, червоні, можливо. Також треба враховувати, що за знаком Сонця він Овен, а Овен також це вогняний знак, тобто можуть переважати кольори жовтий, жовто-гарячий і червоний. Ну, як ми знаємо, у нього улюблений колір був жовтий. Якщо глянемо на виділені стихій, то в нас виділена стихія вогонь, тобто є тяжіння і до теплих кольорів. Чорний місяць у нього знаходиться в Тільці і досить близько таки Сатурн, тяжіння до вивчення тематики Тільця, ну, тому що ось ця фіктивна точка, чорний місяць, то те, що ми скриваємо від людей, те, що ми боїмося самі в собі, те, що для нас табу, і в той же час хочеться якнайкраще зрозуміти себе в тематики Тільця, пропрацювати, щоб якомога менше було страхів, незрозумілостей і можливість була рухатись далі. Це дослідження мистецтва, дослідження його кордонів, як, із чого складається той чи інший об'єкт, його аналіз і потім передача його на полотні своїм методом через Нептун, через своє розуміння світу, через свою підсвідомість і через такі, знаєте, через якісь моменти не дуже конкретні, не дуже чіткі, не такі, як в реальності. Ну, тобто ми знаємо, що міг зображати конкретний об'єкт, ми бачимо, що це, наприклад, стілець, але цей стілець буде виглядати нереалістично. Ну, тобто є така, знаєте, декоративність і своє бачення світу, світу в цій організації. В цьому ж знаці знаходиться планета Плутон, тут же ж його інтерес, зацикленість на матеріальному, на творчому початку, на накопиченні і на стабілізації знаходження собі стабільності в своєму житті і в своєму ресурсі. Чому така велика кількість робіт? Тому що людина, по-перше, в цій точці досліджувала постійно, щось шукала, відповіді якісь для, важливі для його душі, і в процесі з'являлася велика кількість цих робіт. Тобто, досліджуючи, наприклад, квіти, іриси, так, він малював не один раз ці квіти, постійно з різних ракурсів, з різним, з різним освітленням. Потім, коли ця фіксація проходила, він щось зрозумів для себе, він переходив до інших об'єктів, а потім знову через свою мутабельність міг повернутися до цієї ж тематики. Тобто, ну, це можемо сказати, що в його психології закладена якась, знаєте, манкість, щоб зрозуміти природу, зрозуміти через природу себе, через це знайти якесь психологічне заспокоєння, якийсь відпочинок для душі. Така собі психотерапія через мистецтво, арт-терапія. Ну, думаю, я сказала все, що могла побачити на цей час. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мою сторінку і ставте лайк. Якщо хочете, щоб я розібрала вашу карту, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую.